Розголос і суспільний резонанс щодо рішення сесії Сумської обласної ради від 24 грудня 2024 року про включення до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області як представника громадськості першого заступника облради Вадима Лисого, якого двічі ловили п'яним за кермом та позбавили на один рік прав, таки дав результат.
Управлінням патрульної поліції направлено лист голові Сумської обласної ради, де ми просимо розглянути питання щодо здійснення заміни одного з представників громадськості до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області. Наразі ми очікуємо відповіді на даний лист.
ВІДІКОН упродовж робочого часу п'ятниці 17 січня намагався телефоном отримати коментар щодо цього питання голови Сумської обласної ради Олексія Романька. Проте держслужбовець так і не відповів, тож ми направили письмовий запит. Не скористався наданою Відіконом можливістю публічно висловити особисту позицію щодо ймовірного виключення зі складу поліцейської комісії УПП в Сумській області і Вадим Лисий. Доброго дня, пане Вадиме. Це Андрій, ТРК ВІДІКОН вас турбує. Під запис маємо до вас одне запитання. Чи готові ви надати відповідь?
Що сам і що за Андрій, тому що не знайомий ми з вами.
ТРК ВІДІКОН, кажу ж.
Так я ж кажу, а як підтвердити, що ви ТРК ВІДІКОН, а не якийсь самозванець? Може, ви орк, який балакає нашою і хоче щось, якусь нагло, як?
На керівництво Сумської облради надійшов лист від управління патрульної поліції Сумської області щодо виключення вашої кандидатури. ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даного резонансного питання і оперативно вас інформуватимемо.